Всім друзям, сердечка і квіти. Привітики, Галиночка, привітики. Приєднуйся. У нас тривога була довго, тільки закінчилася. Погода сонячна, така прохолодна, для осені тепла. Юля Бойко, Галинка Рудова, привітики вам. Галинка Рудова, привіт, вітається з вами Діанка. Юля, привіт, вітається Ксюша. Діанка варить їсточки. Смачного вам, смачного, Діаночко. Що варите сьогодні смачне? Олеся Суми, доброго ранку, Таня. Всім скорішої перемоги, скорішого мирного неба. Привіт, чат, 10 тепла. І в нас, Олесечка, тепло, сонечко, вітерець прохолодний, але для осені тепленько. Дякую, що зайшла підтримати, дякую за смаколики. Галинка Рудова, Діаночка Шевчук, вам троянди. Юлія Бойко, також вам троянди. Вітаю вас, дівчатка, нехай щастить. Віра Богачова, де наша Любочка і Люня? Не знаю, дівчатка, може, пізніше приєднаються. Діанка Шевчук, Галинка Рудова, дякую. Діанка дякує Вірі, вітається з Вірою. Діанка Шевчук, суп гречаний, смачного. В мене навіть гречки в хаті нема. Вчора скуплялася чи позавчора, не пам'ятаю, вчора. І гречку забула купити. Так що і діти їхали, мамо, що купити? Сказала, а за гречку також забула. Ну, нічого, байдуже, обійдемося. Олеся Суми, Діанка, подружка, міцного здоров'я, мирного неба і вам смаколики. Олеся Суми, привітики, дякую. Діанка вітається. Ксюша, Галинка Рудова, доброго дня, гарного настрою та спокою. Надюша Вільхова, Танюша, ты рассказала про зиму, как ты любишь, мы с тобой одинаково любим погоду, <laughs> да, да, Надюша. Ну, так виходить, що однаково, да. Галинка Рудова, у нас тривога сьогодні була коротше, ніж зазвичай. Закінчилась на світанку, але було гучно. Ой, бережи Боже всіх от цих тривог, от цих воєн, ніхто їх ніколи не очікував, скільки років прожили мирно, і ніхто навіть подумати не міг, що може бути війна. Ксюша, Олеся Суми, привітики. Гарного дня бажає Ксюша Олесі. Вірочка Богачова, Дианочка, здравствуйте, удачной трудовой недели и здоровья.
Так, всім здоров'я, дівчатка. Є здоров'я, то є і все. Є й копійка, тоді є і поїсти, і вдягнутися, і можеш собі дозволити і манікюр, і педикюр, і бровки, хто що там, молодь, особливо, як є робота. А нам, що вже нам, пенсія, є пенсія, але якийсь прибуток, хто може ще працювати, то якийсь прибуток ще можна знайти роботу без оформлення, так що кожного своє. Галиночка Рудова, Ксюша, вам троянди. Доброго вам дня, комфортної погоди і гарного настрою. Олеся Суми, Ксюша, подружка, міцного здоров'я, мирного неба і вам смаколики. Полуниці, ягоди й кавун. <laughs> Олеся Суми, Галиночка Рудова, міцного здоров'я, мирного неба і вам смаколики також. Діанка, Віра, дякую. Олеся Суми, Галинка Рудова, міцного здоров'я, мирного неба і смаколики. Діанка, Віра, дякую. Іванка Капечук, доброго дня, доброго дня, Іваночко, доброго, приєднуйся. Як у вас там погода, що снідали? Іванка, Галинка Рудова, доброго дня. Гарного настрою, приємного спілкування. Іван Троянди. Діанка вітається з Іванкою. Іванка з Діанкою. Галинка Рудова, Лесічка Суми, мирного та доброго дня, спокою та тиші, будьте здорові, тримайтеся. Ксюша, Іванка, Іванка, привітики. Діанка, Іванка, коли набереш? Іванка, Ксюша, привітики, вітається. Іванка, гарного дня тобі.